Вітаю вас! Надзвичайно прискіпливо, раціонально і з граничною вишуканістю працювати над підготовкою книжок до друку завдання, хоч як це дивно, не для кожного видавництва, бо потребує воно надміру зусиль і коштів, яких ніколи багато не буває. До книгопідприємств, для яких ці критерії є вирішальними, українські книгогурмани зараховують київську «А-ба-ба-га-ла-магу», львівське видавництво «Старого Лева» і харківську «Акту». Їхні видання вирізняються на загальному тлі продуманістю кожної деталі, незалежно від того, хто є автором книжки. Натомість невеликі видавництва у нестоличних містах переважно зосереджені на випуску друкованої продукції економ-класу якнайшвидшими темпами. Більшості не до естетики, тут би вижити якось. Щасливим для нашого міста так точно винятком із цього правила є криворізьке видавництво Романа Козлова. З доктором філології, естетом-раціоналістом Романом Анатолійовичем розмовляти непросто. Кваліфікації і рівня ерудиції тема в тему бракне, зате співпрацювати легко і приємно. Саме в його голові задуманий автором текст вперше втілюється в папері. І саме вимогливість видавця передусім до себе є запорукою найвищого результату. А таким результатом є те, що книжку не хочеться випускати з рук. В одній із попередніх програм уже було знайомство з київським літературознавцем, прозаїком і драматургом Григорієм Штонем. Два його видання «Двотомник п'єс» і «Том прози» набули паперового втілення у видавництві Романа Козлова. Там саме побачила світ і монографія Наталі Романець «Репресивна політика радянської влади в українському селі двадцять п'ятий тридцять дев'ятий рік», представлення якої в книжковій полиці, безперечно, пам'ятають уважні глядачі. В ексклюзивному інтерв'ю для нашої програми Роман Козлов розповів про передісторію випуску і родзинки цих книжок. І в устах видавця це звучить переконливо і вагомо.
Історія трошки давніша, ніж навіть історія мого <laughs> видавництва. Тетяна Вірченко, переймаючись проблемами сучасної драматургії, шукала ті п'єси, які видані або ще не видані, які заслуговують на увагу. І з'ясувала, що у Григорія Штоня є одна п'єса «Адам і Хева», вона була видана в дев'яностих, написана і видана в дев'яностих. І п'єса «Канон», написана дев'яносто четвертого, але якась там проблема була з її пошуком тексту. Звернулась до Григорія Максимовича суто як до київського професора, а чи раптом він не пише ще е, п'єси, бо відомо було, що він е, сценарист. Він написав сценарій до кількох телефільмів, він художніх. І виявилося, що саме в цей час, в кінці одинадцятого року, у Григорія Штоня в комп'ютері зберігалися дев'ять п'єс, які він готував до друку. Ну, точніше так, він е, після певних життєвих перипетій, він не знав, чи він буде їх друкувати.
І нам вдалося його переконати, що провінційний Кривий Ріг <laughs> здатен надрукувати. І дійсно, тоді Григорій Штонь сказав, що Кривий Ріг йому подарував життя. Чергове життя. Так народився проєкт спершу з п'єсами. Це, власне, п'єси дванадцятого і п'єси тринадцятого року. Отже, ця книга написана за один рік, буквально. Теж дев'ять п'єс. На сьогоднішній момент можемо говорити, що одна п'єса, вона присвячена Шевченкові, до двохсотліття Тараса Григоровича, вона була поставлена в Дніпропетровському театрі.
Господи, й ти йдеш. Краще б не з'являвся. Тебе послухаєш, нема чим життю докоряти. Тільки собі. За що? Я ж робив тільки те, що робилося. Не з власної, а з твоєї волі. Хіба я думав про академію? Або про ту книжечку, що вродилася з грому, спершу за вікном майстерні, а потім у мені. Згадалася Кирилівка. А коли сипонув дощ, ніч у лісі, до якого я втік від тих, що робили з мене, що хотіли, пастуха, пекаря, як я тоді плакав. Ще не відаючи, що на мене чекає, ті ж сльози, що рік пекучіші, за Україною, якої ніде нема, бо та, що є, до сліз байдужа, не знає їхнього джерела. Гадає, досить Дніпра, тополь, якими перев'язую рани, наслані розпачем. Чому сміхом ми з людьми, а мовчанням без нікого? Чому я чуюся нещасним? Усе ж ніби до ладу, став художником, мною зачитується, хоч сам ще не розумію, хто я, маляр чи поет. Може, те й те разом, бо вірші приходять, коли гарно малюється, коли душа виспівалася.
Був я на прем'єрі, цікаво, своєрідно, специфічно поданий Шевченко. Автор, як завжди, був незадоволений, <laughs> по секрету кажучи, але щасливий. І, можливо, на хвилі цього щастя Григорій Максимович погодився ще на одну реінкарнацію в Кривому Розі на видання своїх романів. І вони вже вийшли саме в моєму видавництві. Чотири з них бачили світ, зокрема, один і в «Кур'єрі Кривбасу». А п'ятий роман, за ним названа збірка «Всього лиш люди», це новинка.
Не цурайтеся спорту навіть на здоровій октавіанській дієті. Бігайте, плавайте. Ми з пані Марією позавчора купалися в океані і не бачили на березі жодного з вас. Не думаю, що це з лінощів. Нове життя потребує нових зусиль для того, щоб старі його підвалини не руйнувалися. Хоч їх треба міняти.
Ми на землі знеособилися, їмо аби що, не читаємо, не йдемо в науку заради науки. Пані Марія сказала про тамтами. Той, хто їх повернув вашому слухові, дуже мудра людина. Я італієць і молюся Богові як італієць. Звуки теж молитва, надто така заразлива. Кров не повинна приливати до мозку бездумною. Ваші тамтами її озмістовлюють. Я теж прилетів не балакати, а дивитися, тому ставлю на цьому крапку, щоб слухати вас.
Роман «Всього лиш люди», ця новинка, яка є в цій книзі, мені видається найефектнішою. Це роман «Візія», роман, роман «Візія майбутнього» про можливість самозародження соціуму. Наскільки можна зламати в людях, або не можна зламати в людях, здатність творити всі соціальні явища, девіації, конструкції і так далі, і так далі. Сюжетна лінія тут спостерігається, дійсно. Ми бачимо е, гру, філософську гру, перший філософський роман е, в цій збірці, яка проходить через минуле Атлантиду, через е, сучасне е, життя в Прикарпатті, в Карпатах, через е, таку доволі детективну історію Містраль, е, пов'язану з втечами, стріляниною, хоч насправді пострілів не так багато. І завершується майбутнім, завершується тим майбутнім, і через всі романи проходить одна і та сама ідея. Люди є людьми, їх не зміниш. Їх можна зрозуміти, їх можна сприймати чи не сприймати, але їх не зміниш. Книга Наталії Романець, криворізької дослідниці, доктора історичних наук. Це перший і найболючіший проєкт, найболючіший в сенсі його змістового наповнення. Ця гама – це результат просто, мабуть, пережитої книги мною. Нічого іншого, окрім цих трьох кольорів, я перед собою не бачив. Чорне і біле, воно є на сторінках кожної книги, це зрозуміло. Чорне і біле складають гармонію життя. Але ця гармонія порушується. Порушується, ну, наразі червоним. Замість того, щоб як кров зв'язувати чорне і біле, тут червоний колір руйнує цю гармонію і паросток життя в результаті зламаний.
Особливе місце в репресивній політиці властей на селі займали розкуркулення і депортація селянських господарств, механізм здійснення яких був визначений постановою Це Ка Ве Ка Пе Бе від тридцятого січня тисяча дев'ятсот тридцятого року. Згідно з нею, куркулів, що підлягали ліквідації, поділили на три категорії. До першої зарахували учасників і організаторів антирадянських виступів, терористичних актів, повстанських організацій, так званий контрреволюційний актив. До них застосовувалася ізоляція в концтаборах або найвища кара. До другої категорії потрапили найзаможніші куркулі та їхні родини, їх виселяли за межі республіки на північ. І нарешті третю категорію становили куркулі, яких після розкуркулення залишали на місцях. Члени сімей депортованих і ув'язнених у концтабори могли за бажанням із дозволу місцевих райвиконкомів залишитися тимчасово або постійно в районі свого проживання. Заборонялося розкуркулювати родини червоноармійців і керівного складу Червоної армії. Додамо, що двадцять п'ятого лютого тисяча дев'ятсот тридцятого року Це Ка Ве Ка Пе Бе прийняло рішення, яким заборонило розкуркулювати колишніх червоних партизанів і учасників громадянської війни. Особливий підхід мав застосовуватись і до куркулів, члени сімей яких працювали на промислових підприємствах. Рішення щодо їх розкуркулення мали узгоджуватись із відповідними заводськими організаціями. У такий спосіб більшовицьке керівництво намагалося не допустити антирадянських виступів у місті.
Наталія Романець якраз і прагла в своєму дослідженні відійти від теми голоду як єдиної теми, пов'язаної з таким, з ключовими словами тридцяті, двадцяті, Радянський Союз, село і так далі. Це наукова книга, це дуже нелегке чтво. Але це книга, яку повинен прочитати кожен інтелігент, принаймні Дніпропетровщині, Херсонщині, не кажучи вже про тимчасово окуповані землі.
Широта мислення і специфічні навички слідчих ен ка ве ес при фабрикації шкідницьких справ проявилися в тому, що залежно від регіонального розташування диверсійні групи ветеринарів набували додаткового контрреволюційного забарвлення. У Чернігівській, Київській, Полтавській областях вони ставали українськими націоналістичними організаціями, а їхні члени – колишніми петлюрівцями. У Харківській, Дніпропетровській, Одеській, Донецькій областях діяли шкідницькі групи правих. У Кам'янець-Подільській, Вінницькій, Житомирській областях диверсійні організації працювали за наказами польської та німецької розвідок. Попри явну абсурдність обвинувачень, висунутих диверсантам-ветеринарам, усі вони отримували цілком реальні суворі вироки.
Мені здається, що оце служіння Наталії Радомирівни, служіння народові, воно героїчне. Воно заслуговує на, як мінімум, на повагу. Тому що, не переживаючи це, говорити про це неможливо. Мені важко було видавати цю книгу. А як важко було її писати? Тут є тільки гола інформація. Читач має сам додумати, що є е, за нею. Ілюстрації. Декілька є ілюстрацій, вони з собою починають е, кожен розділ. Ці ілюстрації добиралися із виставки, присвяченої і Голодомору, і українському селу е, цих часів, яка проходила в Дніпропетровську. Тут є плакати тих часів, тут є газетні врізки тих часів. Всі вони теж виступають документальним свідченням того, що було насправді в той час. Чорне-біле в цій обкладинці поміняні місцями. Чорною є земля, білим повітря, світлим повітря. Насправді, через таку політику все змінилося. Світ став інвертованим. Це біда, біда, що ми не маємо тих врожаїв, які могла дати наша еліта, винищена в перші десятки років, в перші роки цієї репресивної політики. Нищення еліти. З цього починав свої кроки. Ну, можливо, ми неправильно говоримо Сталін. Можливо, ми говоримо радянськ... треба говорити радянський уряд. Нищення еліти. Нам доводиться цю еліту зараз відновлювати.
Ці слова видавця, редактора і доктора філології неодновимірні, і це особливо захоплює. Йдеться і про те, що на плечі нинішніх поколінь лягла відповідальність за формування і вишкіл нових еліт, і про святий обов'язок відновлення пам'яті і спадку еліт, які були винищені. Неокласика і празька школа, Шекспірів Гамлет і тридцятитомник Джека Лондона, зрештою попіл імперії та Аугсбург – все це сплелося в долі Юрія Клена, якого знають і як Освальда Бургардта. Драматична доля, титан думки, вагомий внесок – все це, звісно, про нього, але надто пласко. Етнічний німець, а нам, криворіжцям, шанувальниками ще одного етнічного німця, гірничого інженера і фотографа Едуарда Фукса, це особливий єлей. Він був послідовним і цілеспрямованим руйнівником українських духовних скреп і в Україні, і в еміграції. Якби зібрати воєдино велетенський перекладацький, чималий власне поетичний і неабиякий літературознавчий доробок Юрія Клена, ми мали б до десятка або й більше томів літератури високого гарту. Та поки що маємо те, що маємо. І навіть у цей мізер криворіжці зробили свій вагомий внесок.
Тоненька, але не пересічна книжка з довгою складною назвою «Нові обрії в царині дослідження поетичного стилю. Принципи Ельстера» являє собою, по суті, одночасно і студентську роботу Освальда Бургарта, випускника філфаку університету Святого Володимира, вихованця легендарного академіка Переца, і певною мірою естетичний маніфест Юрія Клена, поета і перекладача. Про дуже особливий репринт, випущеної ще у тисяча дев'ятсот п'ятнадцятому році брошури доктора філології і редактора Освальда Бургарта з дуже особливими відчуттями розповідає видавець, так само доктор філології і редактор Роман Козлов.
Ця книга є спробою повернення імені Юрія Клена, Освальда Бургарта, як науковця в наш літературознавчий обіг. Це зразок, я так хотів би, щоб це був зразок для сучасних студентів, як треба мислити, як треба ставитися до власного слова, до науки, як треба висловлюватися. У тринадцятому році, в грудні, в Київському університеті проходив черговий теоретичний семінар під керівництвом Михайла Наєнка. І тогоріч він був присвячений спадщині неокласиків. <clears throat> І, зокрема, серед інших питань сталося питання теоретичних засад неокласиків, їхніх критичних творів і так далі, і так далі. І в процесі підготовки цієї теми, власне, я до неокласиків дещо холодно ставився, а, знову ж таки, згадана Тетяна Вірченко готувала статтю і спостерегла один факт, що одна з праць Юрія Клена <clears throat> відсутня в обігу, відсутня в цитуванні, відсутня в тексті. Себто вона є, про неї згадують бібліографії, про неї згадують в бібліографічних посиланнях всіляких літературознавчих енциклопедій, починаючи ще з двадцятих років. Але самої праці немає, і вона досі не перевидана. В чотиритомнику Юрія Клена, який виходив в діаспорі, є лише кілька літературознавчих праць, відгуків, рецензій, але цієї праці теж немає. А між тим, це студентська робота, магістерська, власне, робота Освальда Бургарта. Тоді він ще був Освальдом Бургартом, абсолютно російськомовним німцем в Києві, яку він готував до захисту у Київському університеті Святого Володимира.
І ось, роздивившись навколо, Тетяна Ігорівна знайшла цю працю в кількох українських бібліотеках, в бібліотеці Вернадського, зокрема, у Львівській Стефаника, і, на диво, на букіністичному сайті. Замовивши цю книгу аж із далекого Петербургу, вона чекала, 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 і нарешті <clears throat> ця книга Укрпоштою дійшла ось в такому вигляді. Це був такий пакуночок, як бачите, із гофрованого картону, в якому містилося це дивовижне видання. І далі починається вже моє зацікавлення як видавця. Оскільки ми бачимо книгу п'ятнадцятого року. Саме в цей час Російська імперія активно вела бойові дії в Другій світовій, в Першій світовій, перепрошую. Саме в цей час Києву було аж далеко не до німців і аж далеко не до видання книжок. Між тим книга вийшла, книга має навіть певну користувацьку історію, оскільки на титульному аркуші зберігся напис чорнильною ручкою, дуже таким специфічним почерком, кому вона належала. І враховуючи всі ці обставини, я поставив собі за мету видати цю книгу, видати цю працю, мабуть, все-таки, бо книгу ще треба було підготувати, видати і стати, зробити доступною для студентів. Оскільки ми ведемо мову про часи Російської імперії, то праця на студента Київського університету, ясно, що була написана російською мовою. Перевидавати її в такому вигляді, ну, якось було сумно, нецікаво. І з спільною думкою дійшли рішення все ж таки перекласти її українською, по можливості знайти українські відповідники до цитованих текстів і взагалі спостерегти, ким вже був російськомовний німець Освальд Бургарт, який буквально через п'ять років, в дев'ятнадцятому році, стане Юрієм Кленом, абсолютно україномовним, і вже цю свою іпостась пронесе до самого кінця життя.
Лише таким шляхом можливе досягнення вищої життєвої правди, тому що просте наслідування зупиняється тільки на зовнішньому, випадковому, несуттєвому і змінному. Новотворчість же вільна від усіх цих недоліків. У повсякденній діяльності багато що залишається незавершеним, потворно недорозвиненим, але той світ, що виникає у душі митця, мусить бути вдосконаленням блідої видимості, розкриття того внутрішнього сенсу, який лежить в основі творчого духу природи.
У проєкту було кілька амбіційних завдань, і я сподіваюся, що всі вони були досягнуті. Єдине, що для, задля спрощення і збереження певних матеріальних ресурсів, здешевлення книги, формат довелося трошечки зменшити. Ну, а власне, враховуючи великі береги, які були в оригіналі, очевидно, призначені для студентів, для того, щоб можна було позначати щось, то нам вдалося практично зберегти оригінальний, оригінальне зображення в тому ж самому розмірі, в якому воно є в першому друці. Він практично не згадує цю книгу. Він пам'ятає, як, він згадує, як він повернувся в Київ, чим вони займалися в революційному Києві вісімнадцятого-дев'ятнадцятого року. Він згадує подальші перипетії, наукові пере-, наукового життя свого, але він ніде не згадує цю книгу. Замість нього вже книгу цю згадують інші науковці. І, зокрема, і користувач, користувачка ось цього примірника. В цій книзі цінним є, я вважаю, все. І представлення оригінального тексту, яким він був видрукований, з усіма поліграфічними техніками того часу. І розрядки, і підкреслення, і шрифтові виокремлення. Це все неймовірно цікаво спостерігати. Ще раз підкреслю, п'ятнадцятий рік. Сумлінність видавця, який взяв на себе, знову ж таки, відповідальність і сміливість в час розрухи, в час безгрошів'я видавати книгу нікому невідомого студента. І переклад. Я думаю, що переклад дуже добре відображає сутність Юрія Клена. Він був українцем, етнічним німцем, але він був українцем від самого народження.
Мова письменства, літературна мова вища за своїми естетичними вартостями, ніж щоденна мова. Мова поезії за Ельстером ближче прилягає до мови давньої. Мова прози, навпаки, бере свій зміст у мові звичайній. Схильність до архаїзмів властива поезії всіх народів, а Вагнера, наприклад, навіть зрозуміти неможливо, не вдаючись до середньонімецької мови. Цілком протилежне явище спостерігається у мові прози. Мова Лютера своїм успіхом зобов'язана насамперед тій обставині, що черпав він свій зміст у живій народній мові.
Я хотів би ще зупинитися на одному прізвищі тут. Ернст Ельстер. Ельстер – це дуже цікава історія. Це приклад того, як один, можливо, вимушений, можливо, життєво вимушений крок в житті науковця здатен перекреслити його всі попередні здобутки і здатен викреслити його із наукового обігу, з наукового середовища назавжди. Ми не знаємо, хто такий Ернст Ельстер взагалі. Він не є е, об'єктом нашого читання. Ти ж теж філолог, ти ж теж мала філо... досвід академічної філології. Це прізвище ніде не лунає. А між тим він один із тих, із перших, хто ввів термін літературознавство, Literaturwissenschaft німецькою. Один із перших. Наше літературознавство – це калька з німецького, з німецької мови, з німецького слова Literaturwissenschaft. І, власне, ми маємо цю, це слово в праці самого Ернста Ельстера. Його праця «Принципи літературознавства» виходила в тисяча вісімсот дев'яносто першому і тисяча дев'ятсот одинадцятому роках, в двох томах, в двох частинах. Досі вона була перевидана лише один єдиний раз. У сімдесятих роках в Сполучених Штатах одним томом. Її немає в більшості бібліотек. Вона або вилучена, або знищена. Лише перша частина є в бібліотеці імені Вернадського. Наскільки мені відомо, друга частина є в бібліотеці Львівській Стефаника. Можливо, є ще в Харкові, але в закритому каталозі старих видань. А між тим, це один із перших підручників літературознавства. Це основа, базис наукового літературознавства. Причому того літературознавства, яке ставало на ноги разом із психологією в кінці дев'яностих років попереднього століття. Тоді, коли Франко писав, тоді, коли Весіловський складав свої основи історичної поетики, коли Потебня закладав основи своєї теорії. Ернст Ельстер – це людина, яка перекреслила своє місце лише одним вчинком. Вона підписала маніфест серед багатьох інших професорів е- Німеччини, маніфест на підтримку Адольфа Гітлера. І все. Після цього його забули навіть в Німеччині. Його праця не перевидавалася, на відміну від інших дослідників. З яких причин він це зробив? Навряд чи по своїй волі. Дуже навряд. Він дуже довго опирався цьому. Але, очевидно, під тиском обставин він вимушений був свій підпис поставити. Коротко, цю трагедію я в передмові до книги охарактеризував і, власне, бачу одним із своїх майбутніх амбітних проєктів видати працю Ернста Ельстера як зразок підручнику писання або наукової монографії для сучасних філологів, сучасних студентів-філологів.
Історія з Ернстом Ельстером, перепрошую за натуралізм, це кляп у рота всім, хто потякає, що громадськість, тим паче науково-літературна, не може нічого змінити в глобальній світовій політиці. І тим, хто махає рукою, мовляв, однаково всі підтримують зло, то яка різниця, від одного голосу нічого не залежить і гірше не буде. Історії німця Ернста Ельстера, етнічного німця Освальда Бургарта, а також інших німців і не тільки доводять, що значення має передусім особиста позиція і готовність відстоювати її. Ну і, звісно, спрага працювати над собою і працювати заради ідеї, як робить це в Кривому Розі, наприклад, видавець Роман Козлов. В одній із прийдешніх програм ми розкажемо ще про один випущений ним новодрук. А на сьогодні це все. Гарних вам книжок і до наступного тижня.